Головна зміна, яка відбулася після Революції Гідності – свідомість людей. Про це говорять учасники АТО та волонтери у наступному сюжеті спецпроекту Сергія Суховерського «3 роки по тому».
Житель села Смотрики Андрій Сергієв – учасник антитерористичної операції. Працюючи в Пирятинському районному відділі міліції, був відкомандирований до зони бойових дій. Після повернення з передової займався волонтерською діяльністю та допомогою нашим воїнам на сході України. Нещодавно пройшов переатестацію в органах внутрішніх справ, але свою службу вирішив продовжити в лавах Збройних сил України. Андрій говорить, що останні події в країні змінили українців.
Зміни є, вони йдуть, можливо, в деяких частях і з потугами з великими. Мабуть, це Україна повертається додому. Ну от я підтримую цю думку, що, мабуть, таке, як не як, ну, після такого сна Україна пробуждається і повертається додому. В першу чергу змінились люди. Ну, а тепер же ж треба, щоб і дії влади змінилися.
Прикладом таких змін є активний волонтерський рух, який на Пирятинщині координує Світлана Німець. Вона говорить, що тільки об'єднавши свої зусилля, українці зможуть досягти успіху.
Після Майдану Гідності люди більше з'єдналися, чим були до цього. Я вважаю, що тоді кожен думав про свою сім'ю, про своє майбутнє, а зараз вже згуртовані і думає не лише про те, як збагатитися, а як допомогти, побудувати нову країну. Я вважаю, що в половину тільки того, що ми хотіли відстояти тоді на Майдані, це було, наприклад, зняття тієї влади, яка була на той час, диктаторської. А вийшло так, що владу зняли і почалася в нас війна. То, я думаю, Майдан не закінчив те, що почав. Ну, я думаю, закінчення в найближчому часі буде через те, що війна в будь-якому разі, але вона закінчиться. В єдності наша сила, і якщо ми будемо, хлопці на сході, а ми тут, їм допомагати, і вони відстоюють там наші інтереси, а ми їх тут підтримаємо, то я думаю, все буде добре і закінчиться війна.
Наступну серію спецпроекту «3 роки по тому» дивіться за участю тимчасово переміщених осіб.